Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не знаєте, чого просите, сказав Господь наш Ісус Христос своїм учням, апостолам, двом, які належали до числа дванадцяти, це Яків і Іоанн, які підійшли до нього із дивним проханням. Вони просили його про те, щоби він дозволив їм посісти у царстві його одному із правого, а другому із лівого боку. Але дивина цього заключається передусім у тому, що з цим проханням вони звернулися до Христа після того, як Господь сказав, що ось ми йдемо до Єрусалиму, і Син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться з нього, і битимуть його, і оплюють його, і уб'ють його, а на третій день він воскресне. І ось, власне, після того, як Господь передрік те, що чекатиме його у Єрусалимі, про ті муки, страждання і смерть на хресті, апостоли просять про те, щоби один посів праворуч, а другий ліворуч. Хто посів і хто був по правиці і по лівиці, коли Господь був розіп'ятим? Коли апостол Іоанн, бо Іоанн, власне, належав до числа тих осіб, які були вірними Христу до кінця, але про те, що він просив, він збагнув аж тоді, коли побачив, що по правиці і по лівиці від Христа розіп'ятими є розбійники. І ось, власне, оця така молитва, оце таке прохання апостолів, які звернулися до Христа, була недоречною. Тому й Господь сказав: не знаєте, чого просите. Нерідко, знаєте, так буває в нашому житті, що ми просимо Бога про ті чи інші речі, і, по суті, ми не знаємо, про що ми просимо. Про що ж повинні ми просити? Про що повинні ми благати Господа? З якими проханнями ми маємо приходити до Нього?
Передусім ми маємо просити про ті речі, які стосуються нашої безсмертної душі. Ми маємо просити Господа про те, що необхідним є для нашого духовного прозріння, що є необхідне для нашого духовного зцілення і те, що стосується наше життя нашого у вічності. І ось, власне, коли ми приходимо у скіп Христа розіп'ятого і просимо про якісь матеріальні речі, просимо про якусь таку матеріальну тлінність, чи доречним є це прохання, і чи не можемо ми почути Христа слова, які каже, не знаєте, чого просите. Але взагалі бажання апостолів бути у Царстві Божому було благоугодним, тому що кожна людина, а тим більше апостоли, які залишили все і пішли слідом за Христом, вони зрештою і питалися. Пам'ятаєте, свого часу апостоли питали, а що нам буде? Ми пішли слідом за тобою. І Господь каже, що ви будете судити дванадцять племен Ізраїлевих. Тобто ви будете перебувати зі мною у Царстві Божому, а разом із тим ви будете мати владу, дану вам, судити інші народи. І ось, дорогі во Христі, для того, щоб унаслідувати оце царство, що необхідним є? Ви знаєте, ми часто так говоримо, і вся суть Євангелія Христового заключається передусім в царстві. Каже Господь, шукайте найперше Царство Божого. І, власне, Євангеліє Христове, проповідь Христова і проповідь апостолів, вона заключалася передусім в тому, щоби шукати Царство Боже, щоби унаслідувати Царство Боже і щоби бути у вічності із Богом. І ось для того, щоби осягнути Царство Боже, необхідною є чистота серця. Наскільки важливо є в житті християнина дбати про те, щоб наше серце було чистим. Псалмопівець Давид в Псалмі п'ятдесятому каже: серце чисте створив мені Боже, і духа правди віднови внутрі моє. Наскільки це важливо для того, аби Дух Святий поселився в нашому серці, ми маємо спочатку очистити його. Ми маємо спочатку здобути оту чистоту сердечну. І, власне, для того, аби серце було чистим, то ми маємо передусім прикладати багато зусиль в пізнанні Бога, в молитві, в богоспілкуванні, бо саме це призводить до чистоти серця. Ми маємо мати просвітлений розум. Розум людини, особливо зараз, коли дуже багато різних інформацій скрізь і всюди, розум людини є Засмічений, є в такій суєті. Коли людина стає на молитву, от зверніть увагу на свої помисли в той час, коли ви на молитві. Особливо зараз, в часі Великого посту, коли так багато спокус різноманітних, як важко сконцентруватися своїми помислами, як важко досягнути оцієї світлості розуму. І третє – це зростання духовне. Тобто ми повинні прикладати якісь зусилля для того, щоб духовно зростати, щоб ми не залишалися на тому рівні, на якому ми були в дитячому віці, чи в юначому віці, чи вже зараз ми досягли там середнього віку, чи старечого віку, і нічого не міняється в нашому житті. Знаєте, якщо немає ніякої духовної переміни, то це означає, що ми щось робимо неправильно. Це означає, що життя ми провадимо не зовсім правильно. І, власне, оці речі, вони є необхідними в духовному житті нашому. І ось ще раз повернемося. Чистота сердечна, просвітлений розум та духовний зріст. Це ті речі, які необхідними для нашого унаслідування життя вічного. Каже нам Священне Писання, що коли ви не уподібнитеся дітям, дітям, які перебувають в своїй невинності, в своїй чистоті, то не унаслідуєте Царство Боже. Діти, які перебувають в такому стані, що не можуть берегти в своєму серці гнів, злобу, ненависть, скоро прощають, забувають все і далі посміхаються, і далі живуть у злагоді з тими, хто там їх міг чимось скривдити чи обідити. Але поруч з тим, дорогі во Христі, ми маємо звернути увагу і на те, що сьогодні ворог роду людського спрямовує всі свої зусилля для того, аби погубити дітей, для того, щоби звести їх на манівці. І сьогодні це все робиться завдяки інтернету, завдяки оцих соціальних мереж, завдяки того, що дитина входить в спілкування невідомо з ким, і, як правило, часто стаються такі непередбачувані, а то і жахливі вчинки. Ви знаєте, на цьому тижні стався такий випадок, я не можу е, спокійно е, до цього ставитися і давати вигляду, що я цього не знаю, тому що е, вважаю, як священник і пастир ваш, довести до вашого відома і застерегти вас від таких речей, які відбуваються. На цьому тижні у школі стався такий дуже прикрий випадок. В одному класі діти увійшли в спіритизм, у спілкування з злими духами через мобільний телефон, через одну із програм.
І ви знаєте, що дуже прикро, бо деякі діти попадали в обморок, втратили свідомість, деяким було дуже погано. І до мене прийшла одна мама і з плачем розказувала цю історію, потім інша прийшла і розповідала про те, що це справді був такий випадок. Ми не можемо у цьому випадку звинувачувати вчителів. Ми не можемо у цьому випадку звинувачувати когось, окрім самих себе. Я дуже прошу, дорогі батьки, звернути особливу увагу на те, з ким спілкуються ваші діти в мобільному телефоні, в які програми вони заходять, чим вони займаються. А тепер я хочу звернутися до дітей і разом вже і до батьків, тому що батьки цього не кажуть дітям, на жаль. А не кажуть чому, тому що не знають. А не знають чому, тому що не хочуть знати. У нас при церкві діє недільна школа по вивченні Святого Письма, де ми про ці речі говоримо. Уявіть собі, що таке спіритизм. Спіритизм – це є викликання злого духа. Що це означає викликання злого духа? У Біблії чітко написано в книзі Повторення закону, що проклятий всякий, хто духа викликає, і гидота він перед лицем Бога. Уявіть собі, що ваша дитина, ви ходите щонеділі до церкви, навіть може дитину берете в неділю з собою до церкви, а ви не знаєте, що ваша дитина вже перебуває під прокляттям. І огидною та мерзенною є в очах Бога, тому що викликала духа нечистого. Дорогі діти, бійтеся цього. Бо коли ви займаєтеся подібними речами, коли ви будете заходити на ті чи інші програми, чи в ті чи інші групи, чи в ті чи інші мережі, ви можете стати біснуватими. В одну мить біс може вселитися у ваше тіло, і ви станете біснуватими, тобто цілковито залежними від біса. Тому що Бог відвертає своє лице від тих, хто звертається до злих духів. А злий дух користає, подібно, знаєте, як той, хто ловить рибу. Знаєте, закинув вудочку і чекає, чи воно клюне, чи ні. Так от ви, дорогі діти, якщо ви заходите на подібні сайти, якщо ви е, вступаєте в спілкування, берете участь у якихось таких спіритичних сеансах, це означає, що ви відходите від Бога і стаєте в ту же мить на бік ворога роду людського диявола, здобуваєте прокляття Боже, і біс може в будь-яку мить оселитися у вашому тілі.
Що відбувається після? Після відбуваються дуже жахливі речі. І ні один лікар у світі вам не допоможе, крім Господа Бога. Тепер другий момент. Якщо було таке нещастя комусь із вас брати участь у спіритизмі, в магії чи окультизмі, немає значення, дитина це чи доросла людина. Якщо ви мали таке нещастя брати участь у цьому, це не означає, що вам треба просто прийти до сповіді і сказати, ви знаєте, таке в мене було, най мій Бог простить. О ні, цього замало. Якщо людина мала нещастя брати участь у подібних випадках, вона має пройти чин відречення. Відречення від сатани і від усякого служіння, і від усякого діяння діявольського. Тільки після того каятися, а аж тоді приступати до святого причастя. Ці речі є дуже серйозними і з такими речами не можна жартувати. І ви знаєте, я дивлюся от цього року, я спеціально так зробив, щоб дітей сповідали священники, щоб було, е, сподіваючись на те, що більшість дітей прийде до сповіді цього посту. Але я проаналізував, скільки їх було, і дивлюся, що їх не більше, а менше. І тому, коли ваша дитина не хоче йти до церкви, коли ваша дитина не хоче молитися, коли дитина не хоче йти до святої сповіді і святого причастя, це вже є недобрий сигнал. Це вже недобрий сигнал. Далі, коли ви приводите цю дитину до церкви, а їй тут робиться погано, це ще один сигнал недобрий. Тому що не випадково робиться людям погано в церкві. І здебільшого, я не кажу, що в сто відсотковому еквіваленті, але в дев'яносто дев'ять відсотків людям, яким робиться погано в церкві, це означає, що в них темрява переважає, а не світло, в їхніх душах, я маю на увазі. І ось оце і є ота духовна боротьба, яку ми маємо провадити в часі посту. Не просто звершити якусь данину традицій, але зануритися глибше в те, що відбувається з нашими душами, що відбувається з душами наших дітей, де вони, чим вони цікавляться, чим вони переймаються, чим вони живуть. Тому що може настати такий час, і дай Боже, би він не настав, коли люди будуть одержимі бісами. Ви знаєте, пригадується мені випадок одного священника, який розповідав, що в період радянського часу, коли атеїсти закривали церкви, Коли переслідувалася церква, ну, і ось вони прийшли в одну церкву, щоб закривати її. І там священник читав молитви на вигнання бісів, звершував екзорцизм. І під час цього читання там були дуже різні звуки. Хто з вас коли-небудь був на такому, на, на, на такій молитві, то знає, що відбувається, особливо з одержимими людьми. І ось вони, троє їх, троє цих чоловік, які прийшли туди, каже, пішли, подивимося, посміємося. Знаєте, посміємося з того, що там відбувається. І каже, як тільки вони наблизилися, один з тих чоловіків трьох упав на четвереньки і почав хрюкати, як свиня. Знаєте, що це означає? Це означає, що в ньому був біс. І це проявилося тільки тоді, коли він наблизився до того місця, де читалися ці молитви. І ось, власне, сьогодні оці люди, які сидять на магії, окультизмі, вступають у ці спіритичні сеанси, вони не знають, що з ними може статися. Навіть оці люди, які прогнозують, коли буде кінець світу. І ви цим цікавитеся, ви це читаєте. Тобто на, на часу для читання Євангелії немає. А читати оці прогнози астрологічні, магічні є час. Інтересуючись цим, переймаючись цим, читаючи це, ви стаєте учасниками тих людей, які вступають із бісами у спілкування. І це дуже небезпечно. І ця небезпека стосується душі. І коли потім людина чи дитина страждає цим, ідуть до психолога везуть, потім до психіатра везуть, потім починають давати антидепресанти, потім думають, що це можна вилікувати. Медицина це не лікує речі. Медицина це не признає і це не лікує. І тому треба дуже бути обережними, тому що це дуже почало останній час проявляти себе. І оця любопитність, ви знаєте, каже, стояв збоку і дивився, і погано зробилось. Не мав ти туди дивитися, тебе це не має цікавити, дитино. Якщо тебе цікавить щось бісівське, то це вже недобре. Так само, як оте еротичне безстидство, хтось заглядає туди. Не має тебе це цікавити. Бо якщо тебе це цікавить, це вже є ознака, що в тобі недобре щось. І тому я дуже прошу, будьте серйозні і серйозно до цього ставитися. Дорогі діти, якщо тут є ці діти, якщо тут є ці батьки, якщо ви щось подібне бачили, якщо ви про це чули вже, будьте пильні, цього не робіть. Аби ви потім не звинувачили вчителів, аби ви потім не звинувачили, що хтось вам винен, що хтось цьому винен. Ніхто не винен, крім того самого, хто цим цікавиться.
І для того, аби була чистота сердечна, над цим треба працювати. Для того, щоб світлий був розум, для цього треба працювати. І що треба робити? Церква пропонує, що треба робити. Кожен раз ви маєте можливість послухати, що треба робити. І тому час Великого посту – це якраз час цієї роботи, це час цієї боротьби, де ми повинні прикладати ці зусилля і перемагати це. Тому не будьмо байдужими до серйозних речей, щоби в майбутньому не плакати кровавими сльозами. Тому що кожні батьки бажають дітям якнайкращого. Але виявляється, що найкраще наше відношення до дітей полягає в тому, що треба купити найдорожчий мобільний телефон. Оце я найбільше люблю дитину. На день народження телефон, на день іменин смартфон, там планшет, там найкращий комп'ютер. В цьому заключається вся любов батьків до дітей. Але, дорогі во Христі, любов батьків до дітей має проявлятися передусім у тим, що ми маємо дітей народити не для цього світу земного тільки, і не для пекла, але виховати їх для неба. І тому так великий подвиг робить та мама, яка народжує дитину. Але це ще не кінець, це лише початок. Народження дитини – це ще не виконана місія. Виконана місія – це коли впродовж земного життя батьки прикладають всі зусилля для того, щоб ця дитина була у вічності з Богом. І тому я завжди кажу, і сьогодні хочу наголосити, скажіть своїм дітям, що є пекло. Скажіть своїм дітям, що є злі духи, які полюють за їхніми душами. Скажіть своїм дітям, що якщо вони не будуть виконувати те, що повеліває Господь, будуть знаходитися в пеклі. Пекло – це не казочка, це не якийсь міф, це не якесь таке, щоб перестрашити когось чи залякати когось. Це реальність, сумна реальність. Якщо є у цьому світі тюрми, в яких знаходяться люди, які порушують закон земний, то повірте, що і після цього земного життя є те місце, де знаходяться ті люди, які порушували закон Божий, які жили не з Богом. І це сумна реальність, це правда. І для того, щоб бути з Богом, ми маємо прикладати зусилля. Ми маємо багато молитися. Ми маємо говорити з дітьми про Бога. Ми маємо розповідати їм про ці речі, бо колись за нас, про нас спитає про це від нас Господь. Тому я бажаю, щоб кожна наша участь у Божественній літургії, кожна наша участь у спільній молитві була спрямована саме в тому напрямку, щоб нам духовно вдосконалюватися, щоб нам духовно зростати. І якщо є якесь таке нещастя, я сьогодні не хочу нікого осудити, абсолютно нікого. Я просто з великим співчуттям про це кажу сьогодні. І як хтось мав таке нещастя, не думайте, що це просто від цього відв'язатися. І не думайте, що ви просто скажете до сповіді, та там таке було, я щось там заглянув десь.
Так не проходить. Має пройти спочатку відречення від сатани, від всіх діл його, а після того має бути покаяння. І тільки тоді Господь прощає ці гріхи. Тому будьте бережні, бережіть себе, бережіть себе від спокус. Бо каже апостол Петро в першому посланні, будьте пильні, будьте тверезі. Ви думаєте, що це він даремно каже? Що означає будьте пильні? Уважайте. Що означає будьте тверезі? Дивіться тверезо на все. А далі каже, бо ваш супротивник, диявол, як лев рикаючий ходить. Дивиться, щоб кого поглинути. Що це означає? З левом можна жартувати? Не можна. Можна запхати голову в пащу лева, а потім викинути її. З дияволом жартувати не можна. Тому що він древній, він є лев, рикаючий, який ходить і дивиться, кого поглинути. Для того, щоб він не поглинув тебе і мене, ми маємо бути пильними, ми маємо бути тверезими, ми не маємо спати на літургії або дивитися на годинник, котра година там. Ми не маємо виходити на двір і думати, що довго це буде тривати. Ми маємо бути пильними, тверезими, і ця наша пильність має бути завжди присутня в нашому житті. І за будь-яких обставин не піддаватись на ці спокуси. Навіть якщо твій друг чи твоя подружка тобі щось пропонує, подумай над тим і не піддавайся цьому. Хай Божа милість і Божа благодать буде з нами, і хай Господь силою своєї благодаті захистить нас від всяких підступів злих духів, щоб ми могли чистим серцем і з просвітленим розумом прославляти Бога, Отця і Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!